О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Тимур Сеидов. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Тимур Сеидов – це такий собі влогер з Маріуполя, який почав вести свій канал з жовтня 22-го року. Маріуполь, 22 рік. Що може піти не так? Чому цей блогер в цій рубриці? В чому ж тут зрадонька? Ну, спочатку це був такий собі нейтральний контент. Він не казав, хто на кого напав, хто кого обстрілює, але показував наслідки війни і те, як виглядає Маріуполь після початку повномасштабної війни. І от уявіть собі, ви починаєте робити відео на своєму каналі, коли вже почалась повномасштабна війна. Ви в окупації. Що б ви робили? Знімали б себе на камеру і казали б, що місто обстрілюють москвопітеки? Звісно, що після такого відео до вас швидко б завітали московицькі бойовики за вказівкою ФСБ, наприклад. А от якщо знімати відео в дусі «Посмотрите, город оживает», роблячи вигляд, що ти просто вне політики, можна отримати, ну, мабуть, найбільшу аудиторію зі сторони москвопітеків, бо про них нічого поганого не кажуть, і вони люблять подивитись на наслідки війни, яку вони і почали. А також можуть підписатись українці, які, наприклад, жили в Маріуполі і цікавляться становищем в місті. І як тільки ти збираєш велику аудиторію, причому активну аудиторію, яка дивиться кожне твоє відео, ти починаєш... Чесно, я не знаю, про що думають подібні блогери. Бо я переосмислив свій канал не для заробітку і не для популярності і популяризації своєї особи, а для висвітлення от таких персонажів, які Або досі живуть на окупованих територіях, або будуть повертатись після війни. І саме тому я роблю мої відео, щоб ви не забували про них. Адже будь-хто з них може виявитись вашим сусідом, який з одного боку здається звичайним мужичком, який працює на заводі, а у себе вдома дивиться Скабєєву, пише хвалебні коментарі під її відосами і усіляко чекає на приєднання до Московії. Окей, то що ж там з Тимуром, спитаєте ви? Чому він зрадник? Так, більша частина його відео – це або якісь нейтральні теми, або огляд вулиць в Маріуполі. І маю визнати, серед маріупольських блогерів він виділяється своїм, ну так би мовити, стилем. Наприклад, місяць живе на продуктах із гуманітарки, при цьому катається або по Маріуполю, або заїздить на Московію. І якщо дивитись його відео, не звертаючи уваги на інші відео, то ви, так би мовити, закриваєте очі на те, що Тимурчик давно вже продався московитам. Що ж, почнемо з його відосів.
Мы находимся на площади перед драмтеатром. Его вот так вот затянули пленочкой такой, чтобы люди не мешали ремонту. Он прозрачный, его видно насквозь. Если присмотреться, сзади видно, что сам драмтеатр. Никакой теории заговора, никто никого здесь хоронить не собирается. Просто строители.
Просто московити перед цим скидали авіабомби на Маріупольський драмтеатр, вбили купу дітей та дорослих, а зараз відбудовують драмтеатр так, наче там нічого і не відбувалось.
Це драматичний театр у центрі Маріуполя до приходу російської армії. Він вважався одним з найстаріших театрів лівобережної України. З початком повномасштабного вторгнення будівля театру стала прихистком для маріупольців, чиї будинки зруйнувала російська армія. За даними обласної прокуратури, у сховищах від обстрілів ховалося більше тисячі людей. Біля будівлі з двох боків містяни зробили надпис «Діти». 16 березня зранку російська армія скинула на будівлю театру авіабомбу. В цей час там перебувала Галина зі своїми доньками. Жінка розповідає, прийшли туди напередодні, бо їх будинок зруйнували.
Так, щоб усі забули, скільки людей там загинуло, хоча це можуть забути, мабуть, лише ждуни та колаборанти. Ну і взагалі, будувати якусь будівлю там, де ти вбив купу людей, дуже по совковому. А враховуючи той факт, що московити послідовники розваленого совка, то це і не дивно.
Иду дальше в поисках мяты. Район, можно сказать, вымер. Вот так вот выглядит переулок. Посмотрите, вот так вот выглядит прилет бомбы ФАБ-500. Приблизительно, сейчас я сам спускаться туда не буду. Ну вот лежат гаражные ворота. Рамка от гаражных ворот лежит. Здесь где-то был до этого гараж. Вот так вот это все выглядит. Вот так вот выглядит дом, возле которого взорвалась эта бомба. Ну, чтобы вы понимали, сюда можно поставить Ниву в эту ямку.
Не знаю, звідки у нього інформація про те, що це була саме бомба ФАБ-500, але, наприклад, та ж Вікіпедія говорить про те, що московити досі використовують ці бомби. Декілька бомб були знайдені після бомбардування Харкова московитами. І хоч це совєтські бомби, які робили ще з совкових часів, хтось може сказати, що ми теж, мабуть, використовуємо такі бомби. Окей, чекаю тоді від вас задокументовані докази використання нами от таких бомб над головами цивільних людей на Московії чи на окупованих територіях московитами. Підтвердження з посиланнями на джерела чекаю в коментарях. Спойлер, ви їх не знайдете. А якщо і знайдете, то це буде, максимум пост в якогось московицького воєнкора, де буде просто фотографія з наслідком бомбардування і текст в дусі «Київський режим обстріляв Маріуполь». Без фотографій уламків бомби, без посилання на експертизу і без самої експертизи. До речі, навіть Соловйов казав про те, що вони використовували фаби.
Мы не сможем использовать ФАБы и все прочее. Это принципиально изменит характер борьбы.
А у нас сегодня вечерняя прогулка по центру Ростова. Мы тут ходим по старым местам, где были. Это прогулка вместо ужина. Восьмой день.
Я кушаю, типа гуляю.
Всем доброе утро. Мы на заправке. Вот, Роснефть. А что я вам хочу сказать? Вот, транспортная развязочка сзади. Сегодня утром, 9 дня, у нас порвалось колесо переднее, правое. Кто-то из соседей увидел машину на донецких номерах, вызвал полицию, приехали полиция, полиция начала нас штурмовать. Кто такие, откуда? Ну, абсолютно деликатно, все нормально, быстренько проверили, отпустили. Ну вот, с одной стороны, хорошо, что местные жители такие бдительные, молодцы. Но очень неприятно, когда на тебе ярлыки вешают. И вот всю дорогу постоянно мы едем, едем, и нам цепляются из этих номеров. Надо менять номера.
Зрадник дивується, що місцеві жителі боліт сприймають його як зрадника. Але він, мабуть, не знає, що зрадників ніхто ніде не любить. Якщо ти зрадив країну, в якій ти народився і жив, то в іншій країні від тебе будуть очікувати того ж самого – зради. До речі, помітили дівчину поруч? Ті, хто давно на мене підписаний, мабуть, зараз згадає. Так, це Анастасія Кожевнікова, ще одна зрадниця з Маріуполя, про яку я вже робив окреме відео. Наскільки я розумію, судячи із того, що в них багато спільних відео і багато часу вони проводять разом, плюс вони з одного міста, багато подорожують разом, хоча подорожі по Московії важко назвати подорожами, особливо в Читу. Схоже, що це його дівчина, бо прізвища у них різні, але то не суть.
Вот
Здесь я обычно ставил машину, вот здесь мне очень нравилось. Тоже, кстати, я не мешал никому. Вот то место, где сгорели наши машины обе. И вот, огонь был такой, вот в районе газовых баллонов, что даже асфальт поплавился. От моей машины перекинулся огонь на вот этот вот гаражик. Тут стояла моя машина, черные пятна. Тут стояла Настина машина. Чуть-чуть сзади. Вот строительная техника стоит. Ждут отмашку на снос нашего дома, скорее всего. Военные бросили машину. Вот он, мой дом. Я сюда, можно сказать, в большей степени пришел проститься, потому что, скорее всего, его снесут. Здесь построят что-то новое. И на эту территорию, возможно, год, может быть, больше никого пускать не будут. А я так, чисто чтобы душу немножко отпустить. 82-й, если снимают с крыши полотно, значит, скорее всего, его будут сносить. Ой, ремонтировать. Я очень надеюсь, конечно, что наш дом тоже будут ремонтировать, но и, скорее всего, нет.
Квартира і хата знищені, дві машини знищені. І що робить Тімур з Настінькою? Правильно, їдуть туром по Московії. Тобто Московія почала війну, вторглась на суверенні території України, обстрілює Україну, ваші будинки і машини знищують, а ви берете і їдете до країни, яка вас же і обстрілює. Ще й потім міняєте українські номера автівки на московицькі. Щоб що? Щоб простіше було асимілюватись з московитами? Та ви б ще раком встали обоє причому. Щоб точно пройти фільтрацію на кордоні з Московією. Єдина користь від подібних блогерів, які привселюдно зрадили Україну, це те, що вони, живучи в Маріуполі, показують місця, де ходять люди в військовій формі.
Потому что тот ларечек, в котором я был первый раз, там за эти деньги шаурма такая же точно по вкусу, сухая лаваш капуста, но там больше мяса, она стоит 250 рублей. 200 рублей, даже не 250. Лучше купить две тех шаурмы и съесть их за 2 дня, чем одну эту.
Цікаво, СБУ та ЗСУ теж передивляються такі відоси?
Всем доброе утро, мы едем во Владивосток. Сзади меня находится зал ожидания Мариупольского автовокзала, проект которого так красиво гуляет в интернете. Ну, пока на данный момент ситуация вот такая. Я, конечно, зашел посидеть на лавочке, но, к сожалению, еще рано, еще закрыто. И я случайно сбрил усы. Я перепутал насадку на триммере, чухнул с одной стороны и снес себе усы. Теперь я выгляжу как сладенький пирожочек, никакой брутальности.
Розбомблений вокзал. План відбудови давно гуляє інтернетом, але головне, що московицькі прапорці вже всюди висять.
Мабуть, за цю гірку правду московити і накидали йому дизлайків.
Полностью в плане комфорта устраивает.
Проводники вообще меня на самом деле удивили. Действительно, молодые парни.
А я тебе говорил.
Одеты, да, одеты все очень красиво, ухоженно.
Так и ты видишь, они подстриженные, побритые. То есть, ну, сотрудники РЖД просто молодцы. Их вот реально сейчас всех собрать по вокзалу с их обычной рабочей смены. И можно фотографировать на календарь. И при небольшом монтаже все это будет круто выглядеть. Как бы.
Ходит транспортная безопасность, еще просматривает все вагоны.
Я помню, по Укрзалезнице ходили там такие тролли, блин, спереди желтый, сзади коричневый. Ну, блин, реально страшно, не поймешь, это он только что проснулся или что. А тут прям такие молодцы, симпатичные молодые ребята, все ухоженные.
Слушай, все было бы отлично, если бы мы с тобой здесь ехали вдвоем. Вот вообще шикарно было.
А вдруг сейчас никто не придет?
А вагон то який... Так совком засмерділо одразу. Чесно, я вже й забув, як виглядає совковий поїзд. В нас навіть в країні, яка воює і яку обстрілюють, я такі вагони не бачив вже років 10, мабуть.
Дорогие мои подписчики, спасибо вам за то, что вы меня смотрите. И теперь я с преогромнейшим удовольствием хочу показать вам прекрасный город Тюмень. Тюмень – город-праздник. Ну а пока мы катим и рассматриваем сгоревшие березки,
Ха-ха! Город праздник! І згорівші берізки такі уху! Оце так потусили, кайф! Супер! І світло виключили. Дякую! Зараз я просто швиденько включив світло, яке можна від акумуляторів собі підключити в цій кімнаті, а так, щоб не всю квартиру заживити. Тому отут зараз, мабуть, що буде шуміти трохи невеличкий інвертор, і світла буде мало, бо якби треба економити. Коротше, такий, типу, знаєте, буде, мабуть, що ламповий відос. <laughs> Наступне відео теж, мабуть, буде так само в такому освітленні. Бо це максимум, що я зараз можу просто включити, так, щоб не включати всю хату, так би мовити. Хоча, може, я б і якось інакше підсвітив. Але ладно. <clears throat> Чекаємо, коли вони поїдуть до Білгородської Народної Республіки, щоб зняти відео, як там класно жити і яке там класне ППО.
Все атаки отбила наша система ПВО.
Серйозно, чогось жоден зрадник України, який ще й став публічним пропагандистом, не їде в Білгород, щоб познімати там відосики в дусі «О, смотрите, как класно жить на Московії».
Знаю, ничего, и все хуже и хуже. Санитарную зону делаем, она все хуже и хуже, Иван Иванович.
Шо, слабо вам, Тимурчик з Настюшкою, зробити такий челендж? Чи боїтесь, що московити накидають вам дизлайків за правдоньку? Окей, переходимо до його телеграмчику, де він вже не ховається за маскою «Я вне політики». О, так, тут в нас і підтримка агресії зі сторони Московії, і заперечення початку війни зі сторони Московії, і московицька символіка, і, звісно, що участь у московицьких телепрограмках.
До речі, дякую, що, як і Настюшка, засвітив свої номера автівки. Ну і він номер. Дуже корисна інформація для внесення в базу «Миротворець». А зараз увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Один із наших товаришів на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті в свою чергу ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось зміг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь тут, в кутку, мабуть, я не бачу, чесно кажучи, як воно виглядає. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо 175 тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в 75-му військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону. Рідні, взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий от тубус з герметичною кришкою, з підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО.
Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, колаборантів, малоросів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато, навіть якщо світла немає. Особливо, якщо світла немає.